На подвір'ї Паркової, дванадцять декілька років мешкали дві собаки – Кутя та Біма. Тваринами опікувалися мешканці, годували, в разі необхідності лікували. Собаки були стерилізовані, щеплені та зареєстровані у ветеринарній службі. Обидві собаки мешкали у домівках, які їм збудували та встановили волонтери. Наприкінці листопада одна із собак померла. Що саме сталося із собакою, достеменно невідомо, як і те, хто саме довів тварину до смерті. Втім, мешканці кажуть, підозрюють у цьому чоловіка, що мешкає поруч. Сам же чоловік каже, що не причетний до вбивства.
У нас така проблема з дітьми. Чогось наші діти, а в нас більшість хлопчиків у дворі, вони не дружили з цими собаками. Вони вибрали для себе таку, придумали гру. Брали палку і дразнили цих собак. І потім, звісно, собаки реагували. Я лично, другі жильці, питалися їм пояснити, що собака палку боїться, не, не треба цього робити. Ти лучше їй винеси печеньку, що-небудь угости її. І вона дружи з нею. Безполезно. Батьки на це не звертали уваги.
двадцять п'ятого листопада одна із собак вкусила за штани місцевого хлопчика, через що утворилася сварка між батьком дитини та місцевими мешканцями.
Я сиділа вдома, почула галас. Такий галас, що щось таке страшне коїться. Я виходжу у двір і наблюдаю таку картину. Стоїть е, сусідка, маленька жінка пенсіонного возрасту, її окружають молоді люди. І, значить, Олександр на повишених тонах, на ти до неї, кормиш тут собак, а собака покусала мою дитину, я її, ну, погрози почалися. Приїхала поліція. Я показала, спитала, що тут сталося, я пояснила і підвела до домиків, які він розгромив. Вони відреагували ніяк на диво, ніяк, ні на погрози сусідки. Зато, значить, прийшла мама, і вони повели її в хату писати заяву на укус собаки. Поліція відреагувала на якоби укус, хоча там укуса, як уже мама потім в соцсетях пояснювала, що укуса не було, а було там штанішки пострадали. Да. Значить, і Олександр, прийшовши до тяму, мені говорить, я, каже, хочу чесно сказати, я, каже, побіг за собакою після цього всього, хотів її порішити. А потім, каже, я не зміг, я цього зробити не можу. Я йому кажу: Саша, давай договоримося так, ви не трогаєте Біму, а я шукаю для Біми приют.
Він згодився.
Втім, через тиждень після цього мешканці знайшли ледь живу собаку, але не ту, яка вкусила дитину, а іншу. Деякі люди бояться, що чоловік, якого вони вважають причетним до злочину, може їм нашкодити, тому за їх проханням ми не показуємо їх облич.
Е, Тут приходжу додому, і мені бабуся розповідає, що сусіди їй сказали, що той-то, той-то побив собаку, і вона зараз знаходиться в будці. Е, Я ж в сльози, ну, в мене емоції, бігом до собаки, а в неї очі, ну просто, вона так мені в душу наче заглядала. Я ж давай її вести, готувати до ветеринарки, до клініки. Достаю, а вона єле встає на передні лапки, а другі задні, вони наче як, ну, не функціонували. Але потім вона встала, ми її відвезли, її там відкапали, і потім вона почала, якби, як в неї судороги, судоми пішли, і вона почала м, помирати.
Угу. Угу.
Сусіди обвинувачують батька дитини, хоча кажуть, погрози до тварин звучали і від інших мешканців та сторонніх людей.
Значить, у нас у дворі живуть е, декілька людей, які е, висловлюють отакі погрози.
Олександр, якого мешканці підозрюють у скоєному, свою причетність до побиття собаки не визнає.
Син йшов з двору додому, зайшов додому, і я бачу, що він без настрою. Кажу, що сталося? Мене знов вкусила бімка, це вже третій раз. Е, ну, я вискочив, нагнав собаку. Е, мене сусіди зупиняли, щоб я її там не трогав, нічого.
Ну, ви її якось били чи
І я її ударив е, ногою, коли вона стояла.
Мгм.
Вона відбігла, все, більше я, ну, вона в- втекла.
Мгм.
Мене сусіди кажуть, чого ти чіпаєш собаку? Кажу, то що вона вже третій раз кусає. І коли я виходжу з, на, на роботу, вона мене теж раз вкусила. Ми викликали поліцію, то що там ми скандалили з сусідами, там ета, е, приїхала поліція, зафіксувала, що ну, нашу заяву, ми заяву написали. Потім моя дружина написала пост в Фейсбуці, що така сталася ситуація. Прокидаюсь вранці і дивлюсь, що я вбивця е, не той собаки, що вкусила мого сина. Ну, я просто кажу, що я не вину- ну, мені ма- нема чого казати, тому, тому що е, ну, я цього не робив. Е, є- Справа в тому, що якщо люди хочуть, ну, хай прийдуть, я ні від кого не, не ховаюсь. Я поїхав в поліцію в той же день, е, десь о дванадцятій годині, написав заяву на, за наклеп у соціальних мережах, тому що я м, ну, ні, ніяк не причетний до смерті собаки. Ку- Укус був через, е, ну, через е, штанину, е, був синець. І все.
Катерина, яка самостійно рятувала собаку, теж написала заяву до поліції, аби знайти та покарати винного у смерті тварини. Зараз справою займається дільничний. Втім, правоохоронці кажуть, знайти злочинця складно, адже свідків побиття собаки немає.
Розгляд справи я наразі не можу, ну, підтвердити, який він там є, але я сподіваюся, що надалі це все буде якось розслідуватись та проявлятись
Угу. Угу.
Якщо, х- якщо це доведеться, що ця людина винна дійсно, хочеться, щоб він ніс якусь відповідальність. Е, яку це вже не ми будемо вирішувати, правильно? Е, але е, тяжко так довести, що це був він. Але я ж кажу ще раз, на основі цих всіх фактів, які трапились в той день з ним, е, так, на другу людину ніхто не думає.
По-іншому подумати просто неможливо.
На ситуацію відреагували представники захисту тварин. Вони закликали поліцію та владу міста відреагувати та покарати винних.
До этого агрессии собаками выявлено не было. Это подтверждают и жители, и это подтверждают, в принципе, отсутствие наличия обращений в медпункты. Э, Неоднократно человек э, угрожал избавиться от животных. После случившегося у- продолжается террор жителей, которые стали на защиту со- собак.
Я не знаю цих людей, я не хочу нікого звинувачувати, але я хочу сказати те, що останнім часом побільшало випадків жорстокості до тварин, але жоден кривдник тварини не був покараний. Тому, на жаль, е, не діє ця система, не діють закони. Нам би хотілося, щоб е, розібралися в цьому керівництво міста і е, поліція, керівництво поліції нашої, тому що е, всі чудово розуміють, що е, починається все з жорстокості до тварин і закінчується все жорстокостю до людей.